Кому з нас необхідно ходити в церкву? Ісус Христос у Матвія 9 розділі каже такі слова: «Нездорові потребують лікаря, а хворі». І далі він продовжує: «Я прийшов закликати не праведних, а грішників до покаяння». Здавалось би, що це заклик до людей, які поринули у гріхи, приходити в церкву для того, щоб позбуватися цього недугу. Однак з контексту ми бачимо, що Ісус говорить ці слова фарисеям, які в той момент дорікнули йому, що він знаходився у товаристві митників і грішників. Тож для кого церква? Напевно, нерідко ми, як ті фарисеї, починаємо повчати молодих, нових людей, які приходять до церкви, і сприймаємо себе як людей більш святіших, тих, хто досягнув більш тісних взаємин із Богом. Однак шлях формування наших взаємин із Богом у кожного свій. До того ж, чи може хворий лікувати іншого хворого? Єдиний наш лікар – це Господь Ісус Христос. Якщо хочеш більш глибоко досліджувати Святе Письмо, переходь на сайт bibleaware.com і продовжуй свій духовний зріст.